І всім привіт, дорогі друзі! І ви на каналі Xshark. І сьогодні я буду робити склад збірної України в F C двадцять чотири. А буду я робити це в честь того, що Україна може вийти на Євро, якщо у вівторок переможе збірну Ісландії у фіналі плей-оффу, ем, що вирішує, хто е, перем... вийде на Євро. Зберу я це на одному зі своїх аккаунтів, цю збірну. І я думаю, що можна вже починати. Давайте зайдемо у магазин і купимо гравців. А хочу я купити в напад Андрія Шевченка за двадцять вісім тисяч чотириста, двадцять вісім мільйонів чотириста тисяч. Е, так. ЦЗшником буде Ракицький, він в мене вже є. І Зінченко в мене є. Тому я зараз їх поставлю у свій склад. Сюди Ракицького. Так. А сюди Зінченка. І вже в мене сімдесят п'ятий овер складу. Так, далі купую. Далі Судаков ЦАП в мене є також, я забувся про нього. Поставлю замість оцього от чувака. сімдесят п'ятого Судакова. Так, вже три позиції у мене є. Тепер купую інші. Другий ЦЗшник буде Микола Матвієнко. Його я вже купив. На П З куплю Олександра Зубкова. Купив. Цопником буде Тарас Степаненко. Е, на позицію П П купую Віктора Циганкова. На ворота куплю Анатолія Трубіна. На позицію Л П Михайла Мудрика. І другого форварда куплю Артема Довбика.
Чекаю, поки всі ці карточки купляться, і поставлю їх в склад. Зібрав склад збірної України, і ось такий він в мене вийшов. На воротах Анатолій Трубін, на позиції Л З Олександр Зінченко, на позиції Ц З Ракицький, другий захисник Микола Матвієнко, на позиції П З Олександр Зубков, на позиції ЦОП Тарас Степаненко, на позиції Л П Михайло Мудрик, на позиції ЦАП Георгій Судаков, на позиції П П Віктор Циганков, на позиції НАП Артем Довбик і на іншому, іншого боку Андрій Шевченко. До речі, я купив його дев'яносто п'яту карточку. І в мене вийшов вісімдесят другий ОВР команди. І зараз я буду грати матч в рівній грі і спробую перемогти. Ось я вже зайшов в матч. Ось такий в мене склад і ось такий склад у суперника. В мене захист сімдесят дев'ять, півзахист сімдесят дев'ять, атака вісімдесят дев'ять. В суперника захист і півзахист сімдесят два, а напад в нього вісімдесят шість. Ось такий склад у мене. І ось такий склад суперника. До речі, в суперника також є Михайло Мудрик. Розпочинаємо грати. Це, до речі, я хотів сказати, це літо буде дуже класним. Тому що якщо Україна пройде на Євро, то вона з'явиться у літку у самій події Євро, що буде проходити в F C двадцять чотири. Я спробую забити гол і, звісно ж, перемогти. Довбик, пас на Шевченка, Шевченко, удар, гол! І на дванадцятій хвилині Андрій Шевченко відкриває рахунок. Це асист від Артема Довбика. Рахунок один нуль на мою користь. І ось цей гол вийшов ось таким. Довбик віддав пас на Шевченка, і Шевченко забив гол. До речі, в збірній я зробив номери як справ-, як по-справжньому. Е, Шев-, тільки от Шевченка дев'ятка, тому що е, цифру сім я віддав Георгію Судакову. Шевченко, пас на Мудрика, Мудрик гол! На вісімнадцятій хвилині Мудрик забив гол, і це рахунок два нуль на користь збірної України. Михайло Мудрик. Асист вже від Андрія Шевченка.
Зараз я вам скажу номери гравців в цій збірній. Е, на воротах Анатолій Трубін під номером дванадцять, як в справжній збірній. Е, Ц З Микола Матвієнко має номер двадцять два, як по-справжньому. Ракицький сорок чотири, як по-справжньому. Зінченко сімнадцять, також як по-справжньому. І Судаков гол на двадцять п'ятій хвилині три нуль. Судаков забиває гол. Це три нуль. Далі е, П З Олександр Зубков вісім, також як у реальному житті. ЦОП е, Олекс Тарас Степаненко шістерку має, шестірку. ЦАП е, Георгій Судаков має номер сім. Далі П П Віктор Циганков має номер п'ятнадцять, також як у реальному житті. Л П Михайло Мудрик номер десять, НАП Довбик одинадцять і НАП Шевченко дев'ять. Ну, Шевченко не так, як в реальному житті. Судаков! Дудик сейвить. Дудик сейвить. Знов Дудик засейвив удар Віктора Циганкова. Ну, удар Віктора Циганкова вийшов слабшим. Вийшов слабшим. І перший тайм закінчився з рахунком три нуль на користь збірної України. В другому таймі, сподіваюся, не пропустити і забити ще цьому супернику, в якого також є Мудрик. Мудрик, пас на Шевченка. Шевченко. Шевченко, пас на Мудрика, Мудрик, удар! І це гол. На сорок дев'ятій хвилині Мудрик оформив дубль. І це знову асист від Андрія Шевченка. Ось такий вийшов цей гол. Шевченко віддає пас на Михайла Мудрика, і Михайло Мудрик забиває гол. Це рахунок чотири нуль на користь збірної України. До речі, хто підписаний на мій телеграм-канал, той знає, що після події героїв та Ем Ел Ес, точніше між ними має бути подія Пасха. Потім має бути подія ТОЦ, після вже Пасхи, Ем Ел Ес та е, герої. Хто не знає, ТОЦ – це така подія команда сезону. До речі, в команду сезону можуть війти два українця. Це Андрій Лунін і це Артем Довбик. Андрій Лунін це не точно, а от е, з Довбиком це вже більше шансів. Зараз суперник атакує, але Зінченко відбирає м'яч. Пас на Матвієнка. Я не знаю, що він робить в нападі, але, можливо, віддасть зараз асист. Матвієнко пас на Довбика. Довбик, удар, гол! На шістдесят дев'ятій хвилині Артем Довбик вже забиває гол. В нього вже на рахунку гол і асист, а Микола Матвієнко віддав асист на Довбика. Ось такий цей гол.
Ось так п'ять нуль вже. п'ять нуль на мою користь. На користь збірної України. Зараз сімдесят третя хвилина. Шевченко. А, і Шевченко міг оформити дубль. Так, так, так. Степаненко. Ай-яй-яй. Степаненко відбирає м'яч у Санчеса, пас на Зубкова. Зубков на Довбика, Довбик на Судакова, Судаков на Шевченка, Шевченко, Шевченко на Довбика, Довбик, Дудик сейвить, Циганков, подача, Судаков, захисник сейвить на цей раз. Зінченко, подача, майже забив гол майже Андрій Шевченко. Топ знов, Зінченко, подача, удар, Шевченко. Знову Зінченко, подача, але закінчується час. І ми перемогли в цьому матчі з рахунком п'ять нуль. Це просто розгром. Мені дуже сподобалось грати за цю збірну України. Дивимося, що там у нас по голах. На дванадцятій хвилині забив Шевченко, на вісімнадцятій Мудрик, на двадцять п'ятій Судаков, на сорок дев'ятій знову Мудрик і на шістдесят дев'ятій хвилині вже забив Артем Довбик. Що ж, а на цьому я буду завершувати своє відео. Кому воно сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Сьогодні ми зібрали дуже класну збірну України. Ну що ж, всім па-па!